Доброго дня! Мене звати Богдан, і це 10-й ювілейний випуск футзальних новин. Сьогодні я розповім вам про результати матчів змагань, що проходили у Рівному цього тижня, результати матчів Кубку Нескорених, про склад української збірної U-19, про нового гравця команди «Кардинал Рівнестандарт» та ще кілька новин українського і світового футзалу. Отож, не перемикайте, буде цікаво. А ми починаємо. Розпочнемо з оголошення результатів змагань, що проходили цього тижня у Рівному. 17 та 18 серпня пройшли матчі чемпіонату на відкритих майданчиках «Бренд Ліга». Перший ігровий день розпочався матчем між «Комфорт Сервіс» та «Аладдіном». Спокійний матч без жовтих та червоних карток. З рахунком 8-5 перемагають комфортівці. Найбільшою кількістю голів відзначився Степанюк Сергій, забивши 5 голів у ворота команди «Аладдін». Кошка Олег, Піддубний Сергій, Кручок Володимир, Піддубний Роман реалізували по одному голу. Щодо команди «Аладдін», дублем відзначився Кишиєв Рустам, а Драганчук Олександр, Горчак Святослав та Тендюк Ярослав забили по одному голу у ворота супротивника. О 20:00 зустрілися команди «Танчик» та «Ютерм». Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь «Танчика». У другому таймі було забито ще 4 голи у ворота команди «Ютерм». Результат на табло 5-0 на користь «Танчика». 18 серпня о 18:00 пройшла зустріч між командою «Сокіл» та «Аладдін». Цього разу фортуна усміхнулась команді «Аладдін». Матч завершився з рахунком 5-2. За команду «Сокіл» голи забивали Лінник Сергій та Козубовський Ілля. Ситницький Ілля, Кишиєв Рустам та Годун Олександр реалізували голи за команду «Аладдін». Наступний матч відбувся між командами «Альянс» та «Друзі». Безперечна перемога «Альянсу» з розгромним рахунком 11-2 на табло. Не обійшлося і без жовтих карток. Зубік Антон, Стрихарчук Михайло, Хоровець Дмитро та Бойко Роман. Усі ці гравці отримали по одній попереджувальній картці у цьому матчі. Матч сьомого туру між командами АВ Метал Груп та Хімік завершив ігровий день 18 серпня. Уже на третій хвилині Берташ Тарас забив гол у ворота АВ Метальців. На п'ятій хвилині Хоманчак Володимир отримав жовту картку. Перший тайм добігав кінця, але на дев'ятій хвилині Чудля Віктор реалізував гол у ворота противника. Кінець першого тайму 1-1. У середині другого тайму голи летіли один за одним. Жовті картки теж. Відбулось навіть вилучення гравця «Хіміка» Кухарчука Сергія. У другому таймі забивали Ревуцький Євгеній, Плюта Володимир, Гарбарук Владислав та Жак Вадим з команди «Хімік». 20 серпня пройшли матчі чемпіонату серед ветеранів у віковій категорії 35+. Результати матчів ви бачите на екрані. Детальніше про матчі ви можете дізнатись на нашому сайті futzal.rv.ua та переглянути прямі трансляції на цьому YouTube каналі. Прес-служба Асоціації футзалу України оприлюднила склад гравців юніорської збірної України, яка готуватиметься до фінальної частини чемпіонату Європи серед 19-річних. За нашу збірну будуть виступати три вихованця рівненського футзалу, а саме Дмитро Дяченко, Дмитро Скипчик та Максим Малиновський. Перед поїздкою на Євро підопічні Віталія Одегова проведуть навчально-тренувальний збір, який відбудеться в Ужгороді. Фінальна частина другого чемпіонату Європи з футзалу серед 19-річних відбудеться з 4 по 10 вересня в іспанському Хаєні. Євген Ланко гратиме за «Кардинал Рівнестандарт». Офіційний сайт «Кардинала Рівнестандарта» повідомляє про те, що склад цієї команди поповнив досвідчений футзаліст Євген Ланко. Цей вихованець харківського футзалу свого часу грав за «Кардинал Рівне» у сезоні 2014-2015 років. Варто зазначити, що у кар'єрі Євгена Ланка також були такі клуби, як Харківський «Олександр», «Моноліт», «Локомотив», «Віва Кап», а також Херсонський «Продексім». Євген Ланко став першим новачком «Кардинал Рівнестандарта» під час літнього міжсезоння 2022. Колишній капітан луцького «Любарта» Олександр Лисенко нині зосереджений на роботі з дітьми. Він активно виховує молодих футзалістів у Луцьку, будучи одним із тренерів клубної дитячо-юнацької школи. Повне інтерв'ю з Олександром Лисенко ви можете прочитати за посиланням в описі під цим відео. У цій розмові він розповідає про філософію ДЮФК «Любарт», ділиться власним міркуванням щодо розвитку дітей та пояснює, чому футзальні тренування необхідні, якщо ви хочете досягнути високого рівня у футболі. У середу стартує попередній раунд Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу. Сезон Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу 2022-2023 розпочинається попереднім раундом. У той час як 24 учасники з найвищим рейтингом, включаючи володаря Барсу, стартують у жовтневому основному раунді. Інші 32 претенденти починають у попередньому раунді, змагаючись у 8 міні-турнірах, які проводяться в одному місці. Кожен з переможців груп проходить до основного раунду, який у свою чергу веде до еліт раунду у листопаді, випереджаючи чотирьох претендентів на плей-офф навесні. Представником України стане Івано-Франківський «Ураган», який у минулому сезоні посів друге місце у чемпіонаті України з футзалу. Чому саме «Ураган», ми розповідали у 9-му випуску футзальних новин. З 18 по 21 серпня відбуваються матчі Кубку Нескорених у дивізіоні «Захід». Нагадуємо, що у цьому турнірі зіграють 8 команд: Львівський «Енергія», Галицька Здоба, «ІнIT», Івано-Франківський Ураган, Хмельницький Сокіл, Рівненський Кардинал Рівнестандарт, Луцький Любарт та Доманівка з Миколаївської області. До вашої уваги календар поєдинків. Перший ігровий день успішно пройшов у Львові. Кардиналівці зіграли з Луцьким Любартом. Матч завершився нічиєю 4-4. До вашої уваги результати інших матчів. Другий ігровий день приніс нашій рівненській команді ще одну нічию у матчі з Львівською Енергією. Рахунок на табло 1-1. Зараз на екрані ви бачите результати матчів, які проходили цього ж дня. Першу перемогу у цьому турнірі команда Кардинал Рівнестандарт здобула третього ігрового дня у зустрічі з миколаївською командою Доманівка. Рахунок 12-0. До 18 серпня тривав благодійний аукціон на сторінці Семена Слепакова у Facebook. Лотом стала футболка студентської збірної України, гравця Львівської Енергії Андрія Теряєва. Усі кошти від продажу лоту підуть на підтримку воїнів Збройних сил України. Український футзаліст Олександр Сорокін, який у новому сезоні захищатиме кольори естонського Космосу, виставив на благодійний аукціон свій лот. Це футболка віце-чемпіона Естонії команди СМС Раха, у якій Сорокін грав протягом кількох останніх років. Благодійний аукціон тривав до 19 серпня на сторінці Олександра Сорокіна у соціальній мережі Facebook. Семен Слепаков виставляє новий лот на своєму благодійному аукціоні. Цього разу це ігрова футболка Бартека Наврата, гравця команди «Рекорд» Бєльсько-Бяла. Також Бартек є голкіпером збірної Польщі. Завдяки нашому тренеру-кардиналу Бондару Олександру Семену Слепакову вдалося отримати цю футболку та розіграти її у соціальній мережі Facebook. А на цьому все. Загляньте в опис під цим відео. Там є багато цікавих посилань. Поставте вподобайку цьому випуску. Чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео друзям та слідкуйте за нами в соціальних мережах, щоб бути в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава ЗСУ!